Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Приблизно 8 тисяч українських військових перебувають у російському полоні. Про це розповіла заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Окрім цього, у російській неволі перебувають 2 тисячі підтверджених цивільних українців. Водночас під час кожного обміну повертають людей, яких Росія не підтверджувала. Верещук зауважила, що Росія подає українських цивільних як військових, навіть якщо ті не були військовими і під час повномасштабного вторгнення просто перебували вдома чи на роботі. Через це тисячі українців, які з українського боку є як цивільні і мають бути безумовно повернуті, з російського боку вважаються військовими.
Кримінал.
На активіста та волонтера Сергія Стерненка скоїли напад. Про це сам Стерненко повідомив у своєму телеграм-каналі. Нападницю затримали. Активіст подякував за блискавичну реакцію Служби безпеки України. Активіста прооперували. Куля пройшла на виліт, не зачепивши важливих органів. Він також натякнув, що до нападу причетні росіяни. В СБУ зазначили, що нападницю, яка намагалася напасти на активіста, за допомогою вогнепальної зброї затримали на місці злочину. Оперативно слідчі дії тривають. Це не перший напад на волонтера. Він сам сказав, що до 2018 року пережив 3 замовні замахи.
Економіка.
Україна і Сполучені Штати Америки підписали стратегічну угоду про корисні копалини. Зробили це міністри фінансів країн. Про це повідомила міністерка економіки України Юлія Свириденко. За її словами, фонд буде спільною ініціативою двох держав і за рівним розподілом участі 50 на 50. Кошти фонду інвестуватимуть виключно в Україну, видобуток корисних копалин, нафтогаз, інфраструктурні та переробні проєкти. При цьому повний контроль над надрами та ресурсами залишається за Україною, як і право визначати умови використання національних ресурсів. Серед головних положень угоди – гарантії рівноправного партнерства без права вирішального голосу, відсутність боргових зобов'язань України, збереження у державній власності компаній, таких як «Укрнафта» чи «Енергоатом», захист державного контролю над ресурсами, наповнення фонду, користуючись з доходів від нових ліцензій на розробку родовища, залучення інвестицій і технологій за підтримки американського агентства, податкові пільги для внесків до фонду як в Україні, так і у США. За очікуванням сторін, прибутки фонду в перші 10 років реінвестуватимуться в Україну. Угода передбачає внесення лише точкових змін до бюджетного кодексу і підлягає ратифікації Верховною Радою України. Угода про копалини охоплює 57 видів мінералів. У ній також згадується військова підтримка з боку Сполучених Штатів Америки. Мова про видобуток алюмінію, берилію, міді, галію, германію, золота, графіту тощо. Причому йдеться лише про нові родовища, ліцензії на які Україна видаватиме після набуття угодою чинності. Цей перелік може бути розширений лише за згодою сторін. Підписана угода наразі не встановлює політичні межі, а технічні деталі мають бути прописані в окремій угоді. Сполучені Штати Америки надаватимуть зброю, а Україна – ліцензії на нові родовища, доходи з яких спрямовуватимуть у спільний фонд.
Політика.
Майк Волц залишає посаду радника президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з національної безпеки. Про це повідомляє CBS News. Новообраний президент Дональд Трамп оголосив про призначення конгресмена Майка Волца на цю посаду у листопаді минулого року. У березні цього року Волц випадково додав журналіста з Atlantic до закритого чату, де обговорювали удари по хуситах у Ємені. Після публікації деталей Волц визнав автентичність витоку. Трамп публічно підтримав Волца, назвавши його хорошою людиною, яка засвоїла урок. Президент Зеленський ввів у дію рішення РНБО про нові санкції. Про це йдеться в указі на сайті Офісу президента. До списку потрапив, зокрема, Олексій Арестович. У списку також зазначений син колишнього прем'єра Микола Азарова Олексій Азаров. Також під санкції потрапив гендиректор Росатому Олексій Лихачов та інші. У документах зазначена і низка російських металургійних заводів та енергопідприємств, а також «Новатек», компанія, що займається видобутком природного газу у Росії. Президент США Дональд Трамп вперше за своєї другої каденції погодився продати Україні зброю на суму від 50 мільйонів доларів. Про це повідомляє Київпост з покликанням на свої джерела в дипломатичних колах. Як це пов'язано з підписанням угоди про рідкісноземельні копалини, ексклюзивно для FM Галичина розповів головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус.
Одним із головних питань, яке виникло в світі після відомого інциденту в овальному кабінеті Білого дому наприкінці лютого поточного року, була майбутнє угоди між Україною та Сполученими Штатами Америки про рідкісноземельні елементи. Власне, Україна сама пропонувала цю угоду з метою того, щоб обміняти наші рідкісноземельні елементи на військову допомогу в США, адже було зрозуміло, що у разі перемоги Дональда Трампа, Дональд Трамп не буде надавати військову допомогу Україні, адже не буде розуміти сенсу. І отже, в плані перемоги України були закладені пункти, які фактично і надавали сенс Дональду Трампу. А саме рідкісноземельні елементи, а також заміна американських військових на базах в Європі. Після перемоги Трампа почалася розвиватись тема щодо угоди про рідкісноземельні елементи. Були дуже такі, скажімо так, важкі розмови, були скандали, але тим не менше, як тільки ця угода була підписана, одразу ми отримали той ефект, на який сподівались, коли йшли на цю угоду, а саме щодо зеленого світла від Дональда Трампа, щодо продажу щонайменше озброєння, тобто перший крок зроблено, і, як на мене, надання можливо схвалення продажу Україні озброєння – це перший позитивний результат від угоди щодо рідкісноземельних елементів.
Видання «Таймс» повідомляє, що Дональд Трамп не буде зупиняти всю допомогу для України, бо боїться, що в такому разі Україна програє у війні і провина за це ляже на нього.
Росія не виграє у війні проти України. Її досягнення вираховуються у метрах, не милях. Про це в етері Fox News заявив спеціальний представник президента США Кіт Келлог. Крім того, Келлог заявив, що Україна готова поступитися територіями де-факто, але не де-юре. Про це він сказав в етері Fox News. За його словами, були 22 конкретні умови, і Україна на них погодилася. Перше, чого хоче українська сторона, за словами Келлога, це всеосяжне і постійне припинення вогню, яке веде до укладення мирної угоди. Мова про всеосяжну морську, повітряну, наземну інфраструктуру мінімум на 30 днів. Келлог додав, що при встановленні режиму припинення вогню кожна сторона залишиться на зайнятих нею позиціях. Саме про це йому нібито сказала українська сторона нещодавно. Більшість американських сенаторів підтримують законопроєкт про потужні санкції проти Росії та покупців її нафти і газу. 500% мит можуть ввести, якщо Путін не почне серйозні переговори про припинення війни проти України. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем, пише Блумберг. За його словами, законопроєкти підтримують 72 сенатори. Грем каже, що Путіну зрештою доведеться обирати між зустріччю з Трампом і припиненням війни або розгромом російської економіки. Блумберг також написав, що про угоду щодо копалин, яку напередодні підписала Україна та США, там зазначили, що вона дала деяку впевненість офіційним особам у Києві, які побоювалися, що Трамп може відмовитися від підтримки мирних переговорів.
Технології.
У Львові на базі добровольчого батальйону тероборони «Лев» презентували сучасний симулятор. На ньому добровольці тренуються перед тим, як вже на практиці відпрацьовувати своє вміння збивати ворожі шахеди. Цей симулятор зробив разом із компанією Line AI Soft один із добровольців, що проходить вишкіл у батальйоні. Командир батальйону «Лев» Валентин Середюк розповів про особливості підготовки на симуляторі.
Одним з напрямком роботи нашого формування є прикриття повітряного простору від ворожих БПЛА в складі мобільних вогневих груп окремих, так і в складі змішаних мобільних вогневих. Враховуючи, що підготовка особового складу, який виконує такі завдання, є трудоємкою і затратною, нашим добровольцем і його співавтором було розроблено симулятор, який відображає повністю роботу мобільної вогневої групи під час виконання. Відповідно, наш особовий склад навчається на цьому симуляторі. Він був нам переданий абсолютно безкоштовно, бо це розробник один з наших добровольців. Він відображає повну картину на виїзду мобільної вогневої групи на позицію, починаючи від моніторингу по повітряних цілях, закінчуючи роботою кулеметника, автоматчика і навідника саме під час виконання. Даний симулятор дозволяє працювати не тільки на малому калібрі, а і на різних інших калібрах, таких як Браунінг 12,7, 14,5 і так само на ПЗРК і різних видах озброєння, якщо такі будуть потреби. В даному випадку наші бійці кожного практично дня тренуються на тому симуляторі певну кількість часу, що дозволяє їм піднімати свій професійний рівень.
У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 4 до 21 градуса тепла. Зараз за вікном маємо плюс 18. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.